Три молитви, що одразу дадуть тобі силу. Перша молитва, коли ти боїшся майбутнього. Господи, я віддаю завтрашній день у Твої руки. Я знаю, що Твої плани – це мир, а не нещастя. Допоможи мені триматися Твоїх обітниць. Друга молитва, коли ти почуваєшся самотнім і без допомоги. Господи, прошу Тебе, будь зі мною. Навіть якщо всі інші мене залишать, дозволь мені відчути Твою любов, любов, яка ніколи не залишає. Третя молитва, коли ти стикаєшся з труднощами і не знаєш, що вибрати. Господи, дай мені мудрості та мужності, щоб я почув Твій голос і пішов дорогою, яку Ти приготував для мене. Якщо ти будеш молитися з вірою 3 дні поспіль, то побачиш, що твоє серце наповниться миром і силою. Напиши «Амінь», і нехай Бог благословить тебе через цю молитву.